П'ятниця – завершення робочого тижня. Якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Для вас вони традиційно зібрали лише найважливішу інформацію з життя області. І сьогодні у випуску говоримо про такі події. У Вінниці стартує група психологічної підтримки для жінок, які втратили чоловіків на війні. Воркшоп, на якому представили проєкт «Мапування малих річок Вінницької громади», провели у Вінниці. Книжковий фестиваль «VinBookFest» стартував у нашому місті. Групу психологічної підтримки для жінок, які переживають втрату чоловіків через війну, створюють у Вінниці. Разом із професійними психологами учасниці зможуть ділитися переживаннями, вчитись справлятись з болем утрати, підтримувати одна одну та знаходити нові сенси в житті. Організатори заходу – відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з відділом психологічної підтримки Вінсмарт-центру. Детальніше про програму нам розкаже клінічний та практичний психолог Вінсмарт-центру Яна Джадан. Пані Яно, мої вітання.
Доброго дня, пані Світлана. Рада чути вас та рада бачити.
Навзаєм. І, пані Яно, розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створити групу психологічної підтримки саме для жінок, які втратили чоловіків через війну?
Угу, дякую. Ідея виникла досить спонтанно. Я та моя колега Марія Побережна, яка також є практичним психологом Вінсмарт-центру, вирішили створити таку групу психологічної підтримки для жінок, які втратили чоловіків на війні, оскільки велика частина українського населення складає саме, складають саме жінки. І, на жаль, жінки, які втратили чоловіків на війни, на війні. І е, така ситуація, що жінки можуть залишитися сам на сам із своїми проблемами, вони наразі переживають втрату, горе або перебувають зі своїми дітками, не мають підтримки, допомоги. Тому ми вирішили створити саме таку групу підтримки, яка стане безпечним середовищем для жінок, які потребують уваги, безпеки та підтримки.
Розкажіть, будь ласка, про учасниць, чи є якісь критерії, хто може доєднатися до такого е, заходу, власне, або обмеження, хто може стати учасницею?
Угу. Дякую. Таких обмежень немає, тобто можуть долучитися жінки будь-якої вікової категорії. Однак ми будемо працювати наразі з жінками, які втратили чоловіків на війні, тобто чия загибель уже є підтвердженою.
Жінки, які мають чоловіків, що знаходяться в полоні або безвісти зниклі, зниклих, то вони можуть отримати таку можливість працювати, але трішечки пізніше ми маємо в планах створити таку окрему групу. І нагадаю, що наша програма створена автором Центром підтримки в скорботі при університетській клініці Акерсхус, що знаходиться в Норвегії. Тобто ми будемо йти по восьмикроковій програмі роботі із втратою. Тобто це міжнародна така програма, яка передбачає вісім зустрічей для того, аби якісно пропрацювати втрату.
Основні теми будуть розглядатися під час зустрічей.
Теми будуть різноманітні. Ми почнемо із створення такого безпечного простору, поговоримо про такі складні емоції, як туга, сум, а також зіткнення із смертю. Також поговоримо про те, як саме скорбота впливає на думки, на емоції, на почуття, на поведінку, а також на здоров'я, оскільки непропрацьоване горе, непропрацьована втрата може нести негативні наслідки на здоров'я, а також викликати психосоматику. В програмі також будуть розглянуті теми того, як відчуття горя впливає на сім'ю, на оточення, на близьких, на рідних. Тобто ми спробуємо побудувати таке гармонійне середовище, де ми будемо працювати над, над створенням гармонії, гармонії і прийняття всередині учасниць.
Пані Яно, і на завершення розкажіть, як часто відбуватимуться зустрічі, в якому форматі та, власне, де, як можна зареєструватися, до прикладу.
Угу, дякую. Зустрічі будуть проводитися один раз на три тижні на базі нашого Вінсмарт-центру за адресою вулиця Скалецького, сорок один. Потрапити на нашу групу можна дуже просто, необхідно лише зареєструватися за посиланням і приїхати до нашого центру. Тобто ці зустрічі будуть один раз на три тижні у вівторок. Будемо чекати, будемо раді бачити кожну, яка виявить бажання доєднатися до нашої групи, і постараємось зробити все можливе для того, щоб підтримати жінок, які залишились наодинці зі своїм горем, своєю втратою і наразі перебувають в такому складному становищі.
Дуже дякую вам за таку ініціативу, яка надважлива сьогодні. І дуже дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, навзаєм, до зустрічі.
До зустрічі. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Яна Джадан, практичний психолог та клінічний психолог Вінсмарт-центру.
Чернишка, Вишня, П'ятничанка та ще понад шістдесят відкритих і підземних річок налічуються у Вінницькій громаді. У рамках проєкту «Мапування малих річок» студенти досліджуватимуть стан водойм та перспективу перетворення прилеглих до них територій на зелені зони.
Аби дослідити стан малих річок, у Вінниці започаткували проєкт «Мапування малих річок Вінницької громади». Його учасники пройдуть навчання, а згодом застосують знання під час експедицій вздовж водойм.
Це дає можливість міській раді правильно приймати рішення щодо розвитку зелених коридорів, зелених зон в місті, створювати нові об'єкти благоустрою, так як Вінниця зараз вона втрачає кількість зелених зон і дерева зникають, ну реально зникають з вулиць, нам необхідно критично оця, піднімати кількість озеленення.
В проєкті беруть участь студенти-екологи, географи, які зможуть набуті знання в університеті закріпити на практиці.
Це практичні навички, тому що сам захід передбачає мапування річок міста, дослідження їх, дослідження їхнього екологічного стану, дослідження водотоку, тобто річищ їх, так, от, наскільки вони, скажімо, продуктивні і наскільки їх можливо ще можна ще спасти, тому що ми знаємо, що в містах малим річкам це, скажімо, проблема.
Експедиції з дослідження малих річок триватимуть з травня до липня. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Книжковий фестиваль «VinBookFest» стартував у Вінниці. На Європейській площі розгорнули книжковий ярмарок. Автори презентують нові видання, проводять автограф-сесії та зустрічі з читачами. Відвідувачі можуть придбати книжки, поспілкуватись з письменниками та відвідати майстер-класи. Під час заходу також збирають кошти та україномовні книжки для військових, які проходять лікування в медичних закладах міста.
Десятки видавців української літератури зібрались на Європейській площі міста, аби познайомити з новими книгами та заохотити до читання вінничан. Це дванадцятий книжковий фестиваль Вінниці, і сюди з'їхались автори зі всієї країни. Андрій Кокотюха – сучасний український письменник, відомий своїми детективами, трилерами та історичними романами. На Вінбукфест Андрій вдруге привозить свою літературу.
Людям треба постійно показувати книжку. Книжка повинна стати частиною міського простору. І Вінницький букфест над, над цим активно працює.
Біля наметів видавництв чимало охочих придбати книжку з автографом письменника. До Вінниці привіз свої казки Олег Гавріш. Його збірка оповідей, що поєднує фольклор і містику, викликає особливий інтерес у дорослих.
Якщо до повномасштабного вторгнення нам писали, що прочитали, було вночі іноді навіть трошечки страшно, то після нам писали онлайн із Маріуполя, що бомбосховище вголос читаємо всім присутнім цю книжку, вона так заспокоює. І на сьогодні книжка відкрилася там нам з нового боку.
Вона її використовують психологи у роботі з військовими, зі звільненими з полону.
Вінничани приходять на фестиваль, аби знайти цікаві книжки, поспілкуватись з авторами і зануритись в живу атмосферу літературного свята. Серед відвідувачів Олександра Кузьміч. На фестивалі дівчина вперше, але вже купила три новинки.
Взагалі читаю так, повільно, але впевнено, десь по чотири книжки в місяць можу читати так. Але головне получати, отримувати задоволення від цього, а не ганятись за цифрами, за часом і таким.
Цьогорічний VinBookFest відбувається під гаслом «Мир та єдність». Фестиваль приурочили до Дня Європи. Захід має благодійну мету. Під час фестивалю збирають кошти та україномовні книжки для військових, які лікуються у вінницьких медзакладах.
У двадцять другому році Вінбукфесту не було. У двадцять третьому в умовах повної агресії, повномасштабної війни ми все ж таки провели наш Вінбукфест. Ми провели наш захід. Ми провели його і пишались тим, що в такі важкі часи ми не зламні.
На фестивалі також організовано майстер-класи та тематичні локації. За благодійні донати можна придбати трофейні гільзи, тубуси та набої. Зібрані кошти передадуть на потреби військових.
Ми збираємо на ремонт автомобілів для бригад, на матеріали для маскувальних сіток, це п'ятдесят шоста, це інші різноманітні підрозділи спеціального призначення. Є велика потреба, на жаль, зараз саме в матеріальній частині.
Фестиваль триватиме два дні – дев'ятого і десятого травня. На Європейській площі кожен охочий може знайти книжку до душі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
В Україні День Європи дев'ятого травня почали святкувати на офіційному рівні з дві тисячі двадцять третього року. Його започаткували у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році як символ миру, єдності та солідарності європейських народів. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році була проголошена декларація Шумана, яка заклала основу для об'єднаної Європи співдружності держав, що прагнуть до стабільності, демократії та добробуту. Цим цінностям знехтувала Росія, розпочавши повномасштабну війну проти України. Сьогодні українські захисники борються не лише за свою державу, а й за безпеку всієї Європи.
Було б дуже дивно говорити, що Україна захищає лише себе. Україна в цілому бореться за демократію. Оцінити допомогу Європи дуже важко. Тому що насправді, якщо чесно, отак поговорити про те, що якби хотіли закінчити партнери, допомогти справді поставити цьому край, то вже б давно це зробили.
Вони допомагають, ми за це вдячні, але мені здається, що дуже багато ми витягуємо за рахунок власного волонтерства.
Дивлячись, які країни, тому що е, є деякі, які допомагають реально е, так, як можуть, мені здається.
Якби ми
Пішли на всі угоди, які нам висуває Росія, то такого, такої країни, як Україна, вже давно би не було. І якби ми це зробили, то наступною країною могла стати будь-яка країна з Європи.
I think it's good, but I think it should be better.
Я думаю, що це добре, але має бути краще.
Should be more help because this is beautiful country.
Повинно бути більше допомоги, бо це чудова країна.
Look at this lovely town, you know, wonderful.
Подивіться на це чарівне місто, воно прекрасне. Люди повинні приїжджати сюди і допомагати.
So people should come here and help. They need help from everybody.
Їм потрібна допомога від усіх. Росію треба зупинити.
Uh, Russia have to be stopped. It's, it's terrible what they're doing, especially in um, East Ukraine.
Це жахливо, що вони роблять, особливо на сході України. Жахливо.
Terrible.
Україна захищає всю Європу через те, що вона стоїть на межі з цим величезним агресором, і вона є такою потуж, потужним захистом, лінією оборони всієї Європи.
Відкритий міський турнір з баскетболу серед юнаків відбувся у Вінниці. Учасники команди з Вінниці, Дніпра та Тернополя присвятили змагання Дню Європи.
Юні баскетболісти демонструють яскраву гру, командний дух та справжню жагу до перемоги. На відкритий міський турнір до Вінниці з'їхалися команди з трьох областей України. Влучно закидає м'яч в кошик суперника Адріан Петрик. В баскетбол хлопець грає вже чотири роки, зараз йому дев'ять. Спортсмену подобається спортивна гра саме за можливість командної роботи.
Мені подобається, що це контактний вид спорту і командний. Граю з хлопцями на два, один рік старше, причому складно так.
За перемогу змагались дві команди з Вінниці, по одній з Дніпра та Тернополя. Хлопці демонстрували справжній командний дух, швидкість та майстерність. Кожна команда прагнула показати найкращий результат.
Ми стараємось кожен рік проводити по, навіть по два рази на рік. Це юнаки дві тисячі тринадцятого і чотирнадцятого і молодше років народження, але в нас команда на рік молодша, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік народження. Приїхали команди до нас в гості з міста Дніпро, з Тернополя і дві місцеві команди з Вінниччини.
Понад півсотні учасників беруть участь в турнірі. Серед них Кирило Фарафонов, дванадцятирічний баскетболіст з Дніпра.
Я перший, перший номер, я е, завжди е, руководжу командою, там, е, куди віддати, ну, даю паси, е, обігрую і забиваю, не забиваю. Ну, взагалі, я більше всього очко, очок е, за гру забиваю. До нас прийшов тренер і е, запропонував займатися. І ось я займаюся вже третій рік, і мені дуже подобається, як м'яч рухається, як, е, як він летить, дуже подобається ця гра.
Головною метою турніру було не лише виявлення найсильніших, а й популяризація спорту серед молоді. Присвятили турнір Дню Європи.
Територіальна громада Вінниччини є, я думаю, найспортивнішою. Що можна додати до цього? Що дев'яте травня Е, День Європи відзначає сьогодні Україна, і ми це відзначаємо по-спортивному. Запросили наших гостей з Дніпра та Тернополя і наших дві вінницькі команди. Маємо сьогодні чудовий дитячий турнір. Е, Тому що сьогодні, я думаю, що вперше, якщо запитати воїна на передовій, за що він стоїть, він стоїть за наших дітей, за їхнє українське майбутнє. І це українське майбутнє ми сьогодні творимо.
Всього змагання триватимуть три дні. На переможців чекають призи та подарунки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Ось такими новинами завершуємо робочий тиждень та випуск новин цього дня. Бажаємо вам лише позитивних новин, вдалих вихідних. До зустрічі на рідному каналі.